Якщо є відстрочка загибель брата, блін, в мене це мішає такого загибель брата, але немає військового так, можуть запакувати. М, Запакувати в будь-якому випадку можуть. Навіть от мене можуть, бо навіть якщо я нічого не порушив, в мене все є. Могли сьогодні вийти, от мене сьогодні зупиняли, вони могли нічого не спитати, могли запакувати, розумієте? Но це був сьогодні десятий раз, виходить. А з, з усіх десяти разів, то мене ніхто навіть пальцем не торкнув. Ну, сьогодні вони теж не торкнули. Сьогодні один от ТЦКшник взагалі спиною обернувся до мене і все. Типа, в чому в чому проблема? Було поговорити, стати лицем. А він, е, по-перше, злякався, він бачить, що я стрім веду. Він думав, що я з мамою говорю, напевно, по, по відеозв'язку, зрозуміло як. А потім вони смикнули. Хоча їхні колеги трошки швидше смикали. Що це не просто так, якби.